Вітаю всіх! Ми продовжуємо розглядати властивості функції і нагадаю, найпоширеніші способи задання функцій, з якими ми з вами зустрічаємось, це формула та графік. Отже, ви на екрані бачите графік деякої функції y дорівнює f от x. За допомогою даного графіка знайдемо з вами область визначення даної функції d от y. Нагадаю, область визначення функції – це всі значення, які набуває аргумент. Дана функція задана на конкретному проміжку. Вона має точку, в якій вона починається, і точку, в якій закінчується. Як далі веде себе графік, ми не знаємо, тому розглядаємо на конкретному проміжку. Отже, ще раз нагадаю, область визначення – це значення аргументу, тобто х. Тому визначимо координату х, в якій починається наш графік. Це не складно, треба опустити перпендикуляр. В точці абсциса дорівнює мінус 5. І визначимо абсцису точки, в якій графік закінчується. Це 6. Таким чином, ми скажемо, що область визначення даної функції проміжок від мінус 5 до 6 включно, тому що при х дорівнює мінус 5 та 6 графік функції існує. Далі знайдемо множину значень функції чи область значень функції. Область значень функції – це значення, які набуває y. Це єдиний проміжок, який записується за значеннями змінної y. Отже, для цього нам треба знати найменше значення, яке набуває функція. Ось вона, найнижча точка нашого графіка, якому відповідає значення y мінус 3. Найбільше значення, найвища точка, ось вона. І значення y, яке їй відповідає, 3. Таким чином, ми скажемо, що множина значень даної функції – це проміжок від мінус 3 до 3 включно.
Отже, ще раз, множина значень функції – це єдиний проміжок, який визначається за допомогою координат y. І ми дивимося на ось y. Всі інші проміжки визначаються через аргумент. Далі знайдемо нулі функції. Y дорівнює нулю. Якщо х дорівнює. Якщо функція задана графічно, нулі функції – це значення абсциси точок, в яких графік перетинає ось абсцис. Ось вони, ці точки перетину графіка з віссю абсцис. Координати абсциси цих точок і є нулями функції. Отже, х у нас дорівнює мінус 3,5, 1 та 5. Так, далі визначимо проміжки знакосталості. Тобто проміжки, на яких функція набуває один і той же самий знак. Y більше нуля, якщо х належить. Отже, <clears throat> для того, щоб вказати проміжки, для яких функція набуває додатніх значень, нам треба звернути увагу на ту частину графіка, яка розташована вище осі х. Ось вона. Так, ось одна частинка графіка. І ось вона інша. Ось на цих двох, ці дві частинки графіка розташовані вище осі х. Далі треба визначити проміжок, на якому розташовані ці частинки графіка. Отже, дивимося зліва направо. Ось точка, в якій починається перша частинка графіка. Визначаємо координату х. Опускаємось на ось х і бачимо, нам вказує на число мінус 5. А закінчується ця перша частинка графіка в точці з абсцисою мінус 3,5. Тобто наш перший проміжок від мінус 5 до мінус 3,5. Далі ми ставимо знак об'єднує, тому що у нас ще є другий проміжок. Дивіться, чому ми тут з вами не пишемо, що Проміжок, на якому y більше нуля, починається не з мінус нескінченності. Ще раз повторюю, наш графік має початок і має кінець. Область визначення від мінус 5 до 6. Далі ми графік не знаємо, як він себе веде, тому не розглядаємо. З другою частинкою графіка буде простіше. Він починається в точці з абсцисою одиниця і закінчується в точці з абсцисою 5. Все, ось. Одиниця і 5. Так, далі визначимо проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень. Y менше нуля, якщо х належить. Якщо нам треба визначити проміжок, на якому функція набуває від'ємних значень, нам треба подивитися на ту її частину, на ту частину графіка, яка розташована нижче осі х. Ось у нас одна частинка графіка і ось тут інша. І так, перша частинка графіка наша зелененька починається в точці з абсцисою мінус 3,5 і закінчується в точці з абсцисою 1. Так, далі ставимо об'єднання. І другий проміжок, тут такий маленький у нас кусочок графіка, який починається в точці з абсцисою 5 і закінчується ось в цій точці. Визначаємо її абсцису. Ага, ми неправильно тут визначили зараз. Угу. 5,5. Ми неправильно визначили область визначення. Я неправильно визначила, тому що не звернула увагу, що за одиничку взята одна клітинка. Отже, ось тут у нас з вами не 6, а 5,5. Ось таким чином виправили. Так, є. І так, проміжки знакосталості ми теж визначили. Далі, користуючись даним графіком, визначимо проміжки зростання та спадання функції. Y, ну дивіться, дивимось на наш графік зліва направо, починаючи з найвищої точки, тому що вона лівіше розташована. Отже, спочатку наш графік іде вниз, тобто, якщо ми рухаємось як по дорозі, тобто функція спадає. Ну, давайте з цих проміжків і почнемо. Y спадає, і знов ми з вами пишемо, якщо х належить. Тобто проміжки спадання знов-таки ми будемо записувати, спираючись на координати х.
Отже, наш графік спадав, спадав, спадав ось до цієї точки. Тобто, ще раз, почав він спадати з найлівішої точки, абсциса якої дорівнює мінус 5. І потім він спадав до ось цієї найнижчої точки, абсциса якої, дивимось, ми написали х належить, тому дивимось на ось х, до мінус 2. Потім, ось він спадав, спадав, потім графік починає зростати. Зростає він, зростає ось до цієї точки, а потім знов іде на спад. Тому у нас два проміжки спадання, тому ми знов ставимо знак об'єднує. І другий раз графік починає спадати ось з цієї точки, абсциса якої дорівнює 3. І спадає вже до найнижчої точки, і знов-таки нагадую, ми записуємо значення координати х до 5,5. І проміжок, на якому функція зростає, в даному випадку він у нас 1. Зростання починається ось з цієї точки, її абсциса мінус 2. І закінчується зростання ось в цій точці, її абсциса дорівнює 3. Ось таким чином ми, користуючись графіком, з вами визначили область визначення функції, знайшли область визначення функції, область значень функції, нулі функції, проміжки знакосталості, тобто проміжки, на яких функція набуває значень одного знаку, та проміжки монотонності, тобто проміжки, на яких функція зростала і на яких функція спадала. І в цьому випадку ми з вами не робили жодних обчислень. Отже, вміння читати графік дозволяє нам визначити властивості функції, спираючись на графік. А зараз розглянемо функцію, яка задана аналітично, тобто формулою, і знайдемо нулі даної функції. Отже, нуль функції – це значення абсциси, тобто значення х, при яких функція дорівнює нулю. Тобто y дорівнює нулю. Підставляємо в нашу формулу замість y 0, і в результаті ми отримаємо квадратне рівняння, розв'язавши яке, Ми знайдемо нулі функції. Визначаємо коефіцієнти, записуємо формулу дискримінанта, підставляємо в формулу коефіцієнти. Так, b квадрат, b дорівнює мінус 5 в квадраті 25. Мінус 4 помножити на 5 помножити на 1. Так, 4 помножити на 5 – 20, на 1 – 20, 25 мінус 20 буде 5. Корінь з дискримінанту – це у нас буде корінь з числа 5. Точного значення він не має. Але це число додатнє, корені будуть, але вони будуть ірраціональними. Корені рівняння ми знаходимо за формулою мінус b плюс-мінус корінь із d поділити на 2а. До речі, можна одразу знаходити, тому що це ірраціональний корінь. Отже, b у нас з вами мінус 5 і мінус в формулі буде 5, плюс-мінус корінь з дискримінанту. Ой, одразу ж підставляємо. Так, корінь з 5. А у нас дорівнює 4, 2 помножити на 4 буде 8. Скоротити даний дріб ми не можемо. Отже, корені рівняння, які ми з вами знайшли, ці числа і є нулі функції. Ось таким чином ми їх знайшли аналітичним шляхом, тобто шляхом обчислення. Розглянемо дві функції, які знов-таки задано аналітично, та з'ясуємо, зростає чи спадає функція. В першому випадку наша функція є лінійною і її область визначення будь-яке число, крім того, графіком лінійної функції є пряма, а пряма вона завжди монотонна, тобто або зростає, або спадає. Тому нам треба вибрати два значення аргументу х1 та х2 довільні, для того, щоб нам було легко обчислювати. Ну, наприклад, давайте візьмемо 0 і одиницю. І, відповідно, для кожного значення аргументу обчислимо відповідне значення функції. Підставляємо формулу замість х 0, 8 помножити на 0 буде 0, і мінус 20 отримали мінус 20. Підставляємо замість х одиницю, 8 мінус 20 мінус 12. Далі нам з вами треба порівняти Відповідні значення аргументу та функції. Так, давайте, ну так, нехай будуть числами. Так, 0 і одиниця. 0 менше, ніж 1. Мінус 20 менше, ніж мінус 12. Так як знаки однакові, то ми робимо висновок, що наша функція y дорівнює 8х мінус 20 зростає. Наступна функція y дорівнює х квадрат мінус 5х плюс 6. Нам треба з'ясувати, зростає чи спадає функція на конкретному проміжку. Тому значення аргументу ми з вами будемо обирати з цього проміжку. Отже, х1 та х2. Від мінус нескінченності до 2. Ну, давайте візьмемо мінус 1 та 1. І знайдемо відповідні значення функції. Так, підставляємо замість х мінус одиницю. Мінус одиниця в квадраті буде 1. Мінус 5 множимо на мінус 1. Це буде плюс 5. 1 плюс 5 – 6, 6 плюс 6 – 12. Підставляємо одиницю. 1 в квадраті 1, мінус 5 буде мінус 4, і мінус 4 додати 6 буде 2. Далі порівнюємо значення аргументів. Так, давайте будемо писати. Х1, х2, y1, y2. І так, х1 у нас мінус одиниця менше, ніж х2. Відповідне значення y1 дорівнює 12, воно більше, ніж 2. Знаки різні між аргументами і відповідними значеннями функції. Отже, ми робимо висновок, що функція y дорівнює х квадрат мінус 5х плюс 6 спадає на проміжку від мінус нескінченності до 2.